Вітаю, малята! Послухайте віршик. Іди, дощику, іди на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Малята, про що це віршик? Так, це віршик про дощик. І сьогодні я пропоную вам намалювати весняний дощик. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, свічка, пензлик, фарби та стаканчик з водичкою. Ось, малята, погляньте, який у мене вийшов дощик, а ви намалюйте свій і надсилайте нам фото.